Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням компенсації оренди внутрішньо переміщеним особам і тому, що розповідав народний депутат від партії «Слуга народу», там він голова тимчасової спеціальної комісії захисту прав ВПО та постраждалих внаслідок російської агресії Павло Фролов. Він розповів, що держава підготувала механізми майже повністю компенсації особам витрат на оренду житла. Однак, які проблеми тут можуть бути і в чому є певна пастка, про що я от розповідав і хоч і вирішив зняти відео для того, щоб ви приймали виважене рішення, що робити, чи звертатися за цією компенсацією, чи не звертатися за цією компенсацією, і яким чином далі це оформлювати. До речі, я буду вас просити для підтримки каналу, підпишіться на канал, тому що саме ваші підписки допомагають краще поширювати це відео, і люди дізнаються про свої права. Поширюйте відео також в своїх соціальних мережах, щоб ваші знайомі також знали про свої права. Коментуйте та ставте вподобайки. Ну, а найголовніше – це ваші підписки, тому чекаю ваших підписок. І якщо хочете підтримати канал, можете придбати мерч, посилання є під відео, тому також буду за це вам вдячний. І так, що ж пропонується? Пропонується компенсувати внутрішньо переміщеним особам плату за оренду. Звичайно, тут є от пастка, про що я говорив, це якщо в державі є гроші. При цьому для того, щоб вам компенсували ці витрати, у вас повинен бути офіційні сплати, офіційний договір оренди, офіційні сплати за договір оренди. Відповідно, особа, яка передає в оренду це житло, приміщення, повинна сплачувати повністю податки. Ну, єдине, що держава не може гарантувати, що гроші в бюджеті будуть. Знаєте, це ми вже стикались на підставах, якщо ви пам'ятаєте, були такі молодіжні програми фінансування будівництва, державна іпотечна установа, яка брала на себе обов'язок там компенсувати певну відсоткову ставку банкам. Однак, коли грошей не було, відповідно, люди укладали договір і повинні, і це буде прописано в цих договорах, я більш чим впевнений, будуть сплачувати самі. Звичайно ж, орендодавець не буде чекати, коли держава йому щось компенсує. І, як зазначено, компенсувати буде саме тим, хто бере в оренду це житло. Коли це компенсується, яким чином, як, ну при цьому, якщо ми говоримо про те, що орендодавців зобов'яжуть офіційно укладати договори, тому що досить велика кількість це не секрет ні для кого, про це говорять і народні депутати, не сплачують податки. Звичайно, це вже питання кожної особи, однак, якщо вони будуть сплачувати податки, звичайно, цей <clears throat> розмір податків буде перекладений на орендарів. Знову ж таки, жодних обов'язків у орендодавців зберігати оренди, дотримуватися оренди. І я хочу вам нагадати, що <clears throat> особливості договорів оренди, якщо здається от житло, якщо особа хоче використовувати його на власні потреби, то відповідно до закону вона може в будь-який момент розірвати цей договір оренди. При цьому я більш чим впевнений, що в цих договорах це також буде пункти договору, які передбачають можливість в будь-який момент розірвати договір оренди. Тобто, якщо держава не компенсувала, вартість збільшилась, а держава це не компенсує вам, вам потрібно самостійно сплачувати, брати ці гроші, виникає досить велика проблема. На жаль, наші народні обранці замість того, щоб давати можливість розвивати робочі місця, не та, якщо ви пам'ятаєте, Шмигаль, армія відновлення, до речі, куди вона поділась там з мінімальною заробітною платою, як за таку плату можна жити і безпосередньо винаймати житло, ну це питання. Тут питання дійсно державної програми будівництва житла для осіб, які постраждали внаслідок агресії, а не цієї компенсації. Тому що ця компенсація насправді вона призведе, як на мене, до збільшення орендної плати, до фактично збільшення витрат, до ще більш важкого стану внутрішньо переміщених осіб. Ну, на певний час, звичайно, хтось на ньому попіариться. Що буде далі, як і з ДІУ, як і з програмами фінансування будівництва, всі прекрасно розуміють. Якщо наразі ніхто вже не скриває, що державний апарат взагалі утримується виключно за рахунок міжнародної допомоги технічної, то що робити з цими виплатами? Ну, всі гроші йдуть на Збройні Сили України. Я вважаю, що ця ініціатива це нанесе саме на цьому етапі більше шкоду. Ну, а в будь-якому разі я всіх закликаю сплачувати податки, тому що саме вами сплата податків, вони йдуть на підтримку Збройних сил України. І всі, хто може це дозволити, будь ласка, підтримуйте ЗСУ, підтримуйте Україну. Тому що іншої країни у нас не буде. Ніколи. Якщо зараз, ну, по крайній мірі, на нашому житті це також не станеться, якщо зараз загарбники її захоплять. Тому віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. І ще раз закликаю вас підписатись на канал, підтримати його своєю підпискою, вподобайками, коментарями і поширенням цього відео. Ну і обов'язково допомагайте ЗСУ. Слава Україні і слава ЗСУ! Якщо потрібна допомога, звертайтесь. До зустрічі!